Розглянемо задачу на тиск, який чинять тверді тіла на поверхню. Знайдіть тиск, який чинить бегемот на ґрунт. Маса бегемота три тони, площа підошви однієї ноги шістсот сантиметрів квадратних. Запишемо дано до цієї задачі. Маса бегемота три тонни, переведемо її в кілограми, це буде три тисячі кілограмів. Площа однієї ноги, позначимо її як ес нульове, дорівнює шістсот сантиметрів квадратних і переведемо в метри квадратні, це буде шість сотих метра квадратних. Кількість ніг, на яких стоїть бегемот і торкається землі, а отже і тисне на опору, їх чотири штуки. Знайти потрібно тиск. Запишемо вираз для знаходження тиску, який чинять тіла, знаходячись на поверхні. P дорівнює сила тиску поділити на площу поверхні. Розглянемо силу тиску. Сила, з якою бегемот тисне на опору, називається вага. Вага бегемота, її можна знайти за виразом M помножити на G. Отже, в цій задачі нам потрібно буде ще знати гравітаційний коефіцієнт дев'ять цілих вісім десятих ньютон поділити на кілограм. Також розглянемо площу дотику бегемота до поверхні. Бегемот стоїть на ногах, їх чотири, площа однієї ноги шістсот сантиметрів або шість сотих метрів квадратних. Площа всієї поверхні, якої бегемот дотикається до землі, це буде кількість ніг помножити на площу однієї ноги. Підставимо тепер вирази ваги і площі у формулу для тиску. Усі величини ми знаємо, тому можемо підставити та знайти тиск бегемота на ґрунт. Провівши усі необхідні обчислення, знайдемо, що тиск бегемота становить сто двадцять п'ять тисяч паскаль. Або ж переведемо в кілопаскалі і отримаємо сто двадцять п'ять кілопаскаль.